Добрий день! Дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Я вас сьогодні запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Дітки, давайте привітаємось, але незвично. Давайте привітаємось, як курчатка. Цип, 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 цип. Давайте привітаємось, як мишенятка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А зараз давайте привітаємось, як ведмедики. Давайте перетворимося на ведмедиків. Привіталися. Ну ви, дітки, справжні артисти. А ви знаєте, хто такий артист? Артист – це людина, яка виконує які-небудь ролі звірів або людей, зображає когось, виступає на сцені. Як ви вважаєте, чи може дитина така, як ви, бути артистом? Ви, дітки, обов'язково, коли прийдете до нас у садочок, будете артистами на наших святах, розвагах, добре, під час різних ігор. А сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Андрія Коцюбинського, яке називається «Артист». Заліз Максимко на клена, вмостився на гілці і ну й висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, той похвалить. Артист. Але бабуся не, даю, не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога. Максимку, йди но сюди, нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи пострикочу, як сорока. І справді стрикоче, куди тій сороці? А бабуся своє. Онуку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко, ось покукарікаю трішки. І кукарікає. Бабуся вкотре гукає, допоможи сестриці дровець занести до хати. А як же допоможу? Ось лишень, ось лишень помекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно і кличе: Максиме, ходи на вареники їсти. Максимко хутко злазить з дерева, біжить до хати. Він дзвінко вицмоктує язиком, немов би копитами коник. Цок-цок-цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Ніколи. Он у мисці скільки вареників, гора, та смачні ж. Лише одне дивує Максимка, чому це бабуся не погладила його, його по голівці. І не сказала, як завжди, розумничок, слухняний онук.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, чому Максима прозвали артистом, що він міг робити дуже добре? Тому що він що, сидів на гілці і висвистував, і в нього так гарно виходило, так, дітки, що його люди прозвали артистом. Дітки, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи добре вушка Максимові чули про бабусине прохання? Ну, звісно, добре. Він поводився як артист. І кукурікав, і стрекотів, і мекав. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чому бабуся все ж таки запросила Максимку до столу, а не сварила його? Так, дітки, бо бабуся була дуже турботливою. А чи б назвали ви Максимку працьовитим? Ну, звісно, ні. Дітки, запам'ятайте таке прислів'я. Вмієш їсти, вмій і зробити. Пам'ятайте, дітки, це. А нам час прощатися, дітки. До нових зустрічей!